Всім величезний привіт у Bershka. Бачу, багато є новиночок, багато класного. Зараз будемо дивитися, народу теж багато є. Якісь класні куртки появилися, косухи, але в такому лаковому шкірзамі. Ну, вигляд вона має на мільйон доларів. Дуже класна, дуже fashion ця куртка. Ну і ціна двісті. Ось така з підкладкою. Бачу, є багато класнючого, а ще ззаду вона ось так, з такою накладкою. Що ще доброго є? Так, тут модель, є чоботи, є оцей шкіряний топ. Ну, я скажу, манекен якийсь такий ні в кут, ні в двері. Цю сумочку я вже показувала. тисяча двісті гривень, але тут вона краще висить, можна краще роздивитися. Так, ще ось ці штани двадцять шість євро, широчені, з товстенького трикотажу, а з баєчкою знизу. І вони можуть бути ось такі широкі, а можуть бути зафіксовані вуші, стягуватися можуть такі штани, досить непогані. Є кишеньки бокові. Не знаю, що з цією музикою буде, вона явно пишеться сильно і повирізає, буде кусками. Якщо буде кусками, то зрозумійте мене правильно, що YouTube повирізав, де а, ідентифік-, ідентифікувалися, ні, неправильне це слово, ідентифікувалися а, авторські права, тобто так буває, так, тисяча чотириста гривень такий джемпер, а, кардиган, поліестер з еластаном середньої щільності в'язки. Це більш вважається молодіжний бренд, класичних речей досить мало, ну і відповідно менше є з натуральних матеріалів. А тому що це така швидка мода, якби Bershka, і молодь поносила, і вже на наступний сезон, а, не те, що на наступний сезон, а дуже швидко хочеться вже інших речей. Тому так, ось такий ще в білому кольорі є, цей кращий. Мені сподобався біленький краще зовсім. Тут що таке? Спіднички зараз такий тренд в стилі препі, такий ніби школа, <laughs> універ. тисяча двісті гривень, костюмна тканина, віскоза, поліамід і еластан. Так, сподобалися такі бомбери і чоботи козаки в пісочному кольорі. З капюшончиком, плащівка. А це ось так, якби на гумці рукава такою бочечкою, і знизу теж широченна блискавка. Такий колір тофі, такий кемел, тисяча дев'ятсот гривень, і це стовідсотковий котон. Непогано. І капюшончик, стильна досить курточка, легесенька. Ну, така як легенька, як куртка, я маю на увазі не зимова, це осінь, і то не глибока. І то не глибока, ось так. Що бачу, козаки, козаки.
І непогані є в чорному кольорі високі чоботи козаки. Вже бачу ціну, бачу шкірзам дві з половиною тисячі. Такі непогані, вони такі без блискавки. Через халяву треба взувати. Ось так. Отака в них форма. Це я вже бачу щось потерто, затерто, треба інші шукати. Давайте, якщо хочете придбати, то уважно передивляйтеся. Але темно-сині такі мікродеталі, якщо дуже подобаються, то можна змиритися. А ось ці схожі на замшу, теж без блискавки, чоботи козаки, хочеться побачити ціну. І я побачу дві двісті коштують. Ось так. Класна толстовочка Art Studio. Під горло з блискавкою. тисяча п'ятдесят гривень, сімдесят п'ять відсотків бавовни. І середина з баєчкою, що добре, в білому кольорі. Та камуфляж зараз в моді. Плащівка, теж такі широчені. Багато хто любить, я знаю, Bershka. Я теж її люблю. Із молод... таких стильних сучасних молодіжних моделей тисяча дев'ятсот гривень, сто відсотків котон. Якісне пошиття. Ось так. Стягується в поясі. Можна під бомбер, який я показувала в минулих відео. Ось цей, нагадаю, ціну цього бомбера тисяча дев'ятсот гривень коштує. Ще такі брудно-зелені, теж такі широчені, тисяча дев'ятсот гривень. І в складі котон сімдесят два відсотки і поліамід. Просто базова маєчка в рубчик триста двадцять гривень, котон і еластан. І в чорних кольорах є теж. Так, ще такі чоботи панчохи, ботильйончики, тисяча дев'ятсот гривень. А панчохи, тому що ця а, частина верхня, вона тягнеться і обтягує вашу ніжку. Ось так. Стильні, широкі підбори, можна зробити висновок, який цього року тренд на взуття. Але я бачу і гострі носочки є, і круглі, тобто, що вам йде і що ви бажаєте. Так, появилися ще ось такі чоботи. Вони такі важкі і тут як гетри вверху. Але це чоботи. Це такі чоботи важкезні, ноги можна ікри добре підкачати. Но молодь, бачу, міряє і їм такі роки все ні по чому. три триста коштують, і це шкірзам. Для шкірзаму немало. Чуть можна ще додати і купити в Zara шкіряні.
Джемпер поло або світшот поло тисяча чотириста гривень. Віскоза, поліестер і поліамід. Але класненький і колір класний. Такий ніжно-рожевий, не яскравий, оверсайз. Це жіноче, і тема зараз поло дуже-дуже актуальна. Поруч джинси широкі, які варто теж показати. Тут написано, що все новиночки. Ну і дійсно, після мого останнього огляду з Bershka, а цих речей не було, що я сьогодні показую. тисяча чотириста гривень, просто прямі, сірі, кольорі графітовому джинси. А ще мене зацікавила ось ця сорочка, хочеться подивитися, яка модель. А, в смужку. Ця сорочка класненька, вона приталена, досить жіночна, романтична, елегантна, тисяча п'ятдесят гривень, сімдесят два відсотки котону. Є еластан. Короткі шубки, бомбери, вони коротесенькі, плечі приспущені, дуже візуально схожі на норочку. Тут з гумкою знизу, все як куртку ще показувала в такому е, кольорі тофі, е, кемел ще я казала, от, але це з хутра вже. Модель один в один, тисяча дев'ятсот гривень, м'якусеньке хутро з капюшончиком, з підкладкою. І така шубка є в чорному кольорі. Таке лискуче хутро, кажу, досить схоже на норочку, м'якусеньке досить. І ціна, я бачу, тисяча дев'ятсот гривень, така ж сама. Так, ще появився класний джемпер, досить щільної в'язки з ведмедями. Тільки голова ведмедика симпатичного. Колір масло, такий приємний відтінок, масло із таким гарячим шоколадом, тисяча чотириста гривень, і в складі навіть є п'ять відсотків шерсті. Поліестер, шерсть, віскоза і еластан. Ось такі светрики класні, м'якусінькі, теплесенькі, затишні і є в складі шерсть. А ще з ведмедиком, ну просто ведмежа тема, яка класна. З ведмедиком, а є. Це худі, напевне, з капюшончиком. Так, це худі, ззаду ведмедик. Ай, аж хочеться купити. Так, тут з баєчкою. І Soft Girl Energy. <laughs> Ось такий. Ззаду ведмідь, а тут просто лого.
Яке класне пальто таким коконом в довжині міді або навіть мідаксі, півтори тисячі гривень, і це стовідсотковий поліестер, без підкладки, але основа така, як трикотаж. Зараз багато таких демісезонних пальт шиють, без основної якоїсь підкладки. Ось так от візьму далі, щоб було видно, клас. І таке пальто ще є в сірому кольорі, в чорному кольорі. Непогано. Сподобалося, ще покажу, як манжети виконані ось так на рукавчику. Ну і приємний кремовий колір, відтінок. Ще є в сірому кольорі, такий от сіренький, а в чорному вже зовсім інше. В чорному інша модель. В чорному кольорі з пасочком і вже застібається на гудзики і має підкладку. Тут вже, напевне, ціна дорожча буде, широкі рукавчики, але бачу, що поліестер, напевне, повністю. Так, стовідсотковий поліестер дві тисячі шістсот коштує. Ось таке пальто непогано, і вже бачу, дівчатка міряють і нікого не стримує, що це поліестер, тому що річ класна, сучасна, вони хочуть модно одягатися. А ще стильні повсякденні худі. Досить цупкий трикотаж, але без начосика. Оверсайз, аж де а, плечі приспущені, наскільки пройма рукава понижена. А такою кенгурушкою є тут кишені. тисяча шістсот гривень. Відтінок трішки темніший. Тут я стою під такими прожекторами а, серйозними. Ось. дев'яносто дев'ять відсотків котону. Бо я не сказала, мабуть. Ось таке. А ще й різні парфумовані водички. В асортименті аромати, які хочете. Треба всі аромати слухати, є тестери і є навіть з таким золотим шимером. А, це якби аромат, але, напевне, швидше всього наносити на тіло як міст, тому що тут є золотистий шимер. Що ви по одягу попадете, то цей шимер залишиться. Ну, наприклад, візьмемо ось цей рожевий. Так. Такий приємний, легесенький, досить солодкий аромат. Дуже легенький, квітковий. І ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень а, за такий аромат. Не є низька ціна, так практично як в Zara, але це, цей бренд і відноситься до Zara, до корпорації. Щоб ви знали, хто не знає, що він об'єднаний в одну корпорацію.
Ух ти, які брелочки, які підвіски класні. Подивіться, яка такса крута. Оце мені сподобалося тут і морозиво, і ось така штучка, що можна затягнути, там шнурівка запасна. Ну, це така підвісочка вісімсот п'ятдесят гривень, сподобалося дуже. Є аксесуари і є окуляри. Ось такі, з жовтим, жовтим склом. сімсот гривень. Ну, вибір великий окулярів. Шапки зараз покажу. Є непогані шапки. А ще пройдуся по підвіскам. Ключі. Так. Чого тут тільки немає. Дивно, що ще відкривачки немає <laughs> зразу з собою носити. А це що таке? Годинник. Але він що? Як кольє цей годинник? Це щось класне і цікаво. А, це намисто таке сімсот гривень, залізо, цинк, латунь, скло, але, напевне, це фейковий годинник, але досить має вигляд реального. От цього я не можу вам сказати, чи це просто декор і на цьому все закінчилося, чи він ще показує годину. Так, було би цікаво знати. Так, ось такі є намисто ще. Готика, біла готика. Перлинки і хрест з перлинками. Красота. тринадцять євро, а, сімсот гривень. сімсот гривень є ціна. Я обіцяла показати шапки. А шапки непогані. І в складі немає. А, немає вовни, але сама шапка класна. чотириста тридцять гривень. Оцей колір мені сподобався. Так. Видно, що було би трі-, такий вигляд мало, я підійшла, ніби є трішки вовни, але насправді немає. Досить така теплесенька, тугесенька, біла, чорна, коричнева і ще є чоловічі кашкети. Кашкети, правильно. Так, ще є таке пальто. три триста чого-то, а, двадцять п'ять відсотків є шерсті, все ж таки є, є шерсть. Ось таке класне пальто. Базове, що я ще побачила в новиночках. Ось такі, це теж, напевно, натуральна шкіра, натуральна замша. Так, тут же пішли з цієї сторони речі з натуральними складниками, більш класичні. дві триста, коров'яча шкіра і котон. А їх ще снікерсами чомусь називають. Ось ці черевики. Чому снікерси? Я так і не зрозуміла і, напевне, не зрозумію у бежевому кольорі, але вони класні. Класненька модель, і це шкіра.
Ось так. Ось такі були новиночки на сьогодні. Дякую всім, хто був зі мною у відео. тисяча шістсот гривень джинси. Дякую всім і, і буду в наступних ще відео. Все не покажу сьогодні, бо багато чого можна показати, але відео дуже довго вийде. Всім до зустрічі у нових відео.